Трипільська цивілізація – одна із найзагадковіших цивілізацій світу. Її розквіт припав на часи, коли інших цивілізацій ще не було, а занепад відбувся, коли цивілізації Шумеру та Індії тільки з'являлися. Вона була розташована між Карпатами та Дніпром, а географічний центр її знаходився на півдні Вінницької області. За даними генетичних досліджень, до дев'яноста відсотків жінок в Україні є прямими нащадками трипільців, чоловіків менше – від двадцяти до сімдесяти відсотків за різними оцінками. При розкопках трипільських поселень знайдено величезну кількість жіночих статуеток, що дало підстави стверджувати, що у трипільців був матріархат. Відповідь на це питання досить очевидна, але ми її знайдемо в іншій площині. Ні для кого не таємниця, що трипільці спалювали свої поселення, але не тільки. Вони спалювали і померлих, засвідчуючи перевагу енергії над матерією, а душі над тілом. Вони не мали технологічних досягнень, як ми зараз, але вони будували надзвичайно енергоефективні житла і були дуже ощадливі. Розмальовували посуд, де кодували знання, розумілись на енергії і швидше за все практикували енергетичний вплив на людину і суспільство в цілому. Всі культи магічного впливу, що є сьогодні, є в певній мірі відголосок надзвичайно потужного культу трипільців, за винятком того, що ми сьогодні розуміємо лише його певні прояви, а вони бачили зміст повністю. Але це в певній мірі і добре, рушниця в руках дикуна – таке зло. Для того, щоб здійснити енергетичний вплив на людину, сучасні маги роблять ляльку, а трипільці, щоб мати зв'язок з вищими силами, робили жіночі статуетки. Але щоб повністю зрозуміти їх призначення, потрібно зрозуміти світогляд наших далеких пращурів. І код від нього має саме українська вишивка. Які є найпоширеніші елементи? Звичайно, восьмикутна зірка, ромб та хрест. При цьому хрести можуть бути різні – прямий, косий та хрест у русі, який ще має іншу назву – свастика. І поєднання цих символів у вишивці є майже завжди однакове. В основі стоїть хрест світлого або білого кольору з чорною або темною маленькою цяткою посередині. Цей хрест символізує енергію сонця, яка виникає в результаті поєднання, хімічної реакції горіння і в основі виникнення якої стоїть матерія. Сонячне проміння несе цю енергію і на землю, як основна передумова виникнення життя. На землі, завдяки її положенню навколо сонця, протягом року виникає сезонність, де є чотири найвизначніші періоди – це зимнє і літнє сонцестояння та весняне і осіннє рівнодення, а також чотири менших за значенням, що знаходяться між ними. На це і вказує восьмикутна зірка на вишивці, яку ми бачимо також і на коляду. А біля восьмикутної зірки ми зазвичай бачимо квадрати чорного кольору, вишиті всередині меншими квадратиками червоного. Звичайно, це вже життя, це жива природа, частинкою якої є і людина, це поєднання енергії і матерії, душі і тіла, чоловічої сутності, енергетичної і жіночої, яка народжує, земної. Вишивка з ромбів, які червоного кольору з білою вставкою, що оточувала основне зображення, символізувало достаток, життя як енергетичний зміст світла.
І тут ми бачимо надзвичайно цікавий і досконалий світогляд як поєднання енергії і матерії, що є невід'ємними складовими життя. І якщо зараз у світі перевагає матерія, матеріальні цінності, то в трипільців в основі був саме енергетичний зміст. Тому вони й підіймали руки до сонця, створюючи енергетичний портал як зв'язок з першоосновою, як вищий рівень спілкування. А коли просили у землі, то ставали на коліна. Тому статуетки жіночого роду, бо землю, матерію можна так передати візуально, а енергію – ні. Нею можна лише оживити матерію, що вони й робили, розмальовуючи кераміку, свої хати і світ, який їх оточував. У трипільців не було ні матріархату, ні патріархату. У них була гармонія, де Га велику, Р енергію, М маю, О світлу, сонячну, Н на землі, у світі нави, і я, як вище я, те, що для всіх. Гармонія, якої нам так не вистачає зараз, яка є важливою складовою святого Грааля енергетичного змісту суспільства, як обов'язкової передумови правильного вектору його розвитку.